Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати раціональні рівняння. Продовжуємо працювати над вправою 212, п'яте рівняння. Ось так воно виглядає. Але подивіться, будь ласка, рівняння відрізняється від тих попередніх, які ми з вами розв'язували минулого уроку. Значить, тим, що справа у нас два доданки, а зліва в нас тільки один дріб. Але ж ми привикли, що ми переносимо все справа наліво і прирівнюємо до нуля. Тут нам буде потрібно більше переносити. Так от, діти, щоб ми з вами не переносили більше дробів, чим ми можемо перенести, ми маємо право поміняти їх місцями і дане рівняння подати ось в такому вигляді. Спочатку записати те, що було справа, а потім ставимо дорівнює і записуємо те, що було зліва. Просто перекрутили. <clears throat> Так, а тепер ми вже робимо те, що ми робили попереднього уроку. Переносимо все вліво, прирівнюємо до нуля, але перед цим аналізуємо знаменники, чи можемо ми розкласти на множники. І так, бачимо, що знаменник другого дробу ми можемо розкласти на множники. Я переписую перший дріб без змін, це буде 2х відняти 1, потім ставлю плюс, чисельник без змін, знаменнику формула скороченого множення. Різниця квадратів – це 1 відняти 2х, 1 додати 2х. <clears throat> Далі переносимо, ставимо, знак міняємо на протилежний, буде мінус 2х відняти 1, 2х плюс 1, це все дорівнює 0. Тепер проаналізували знаменники, дивимося, що в нас тут 2х мінус 1, а тут 1 відняти 2х. Нам не підходить, ми маємо поміняти місцями. Щоб ось тут перед дробом не було мінусу, то я поміняю місцями саме ось тут і винесу мінус, цей мінус на плюс дає мені мінус. Роблю це. І так, рівняння 2х плюс 1, 2х відняти 1, уже мінус, я вже проговорила чому. В чисельнику 4, в знаменнику міняю місцями. 2х відняти 1. Доданки ми можемо поміняти місцями без будь-якого правила, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. Відняти, і тут без змін. 2х відняти 1, 2х додати 1 дорівнює 0. Далі. Зводимо до спільного знаменника. Ставимо риску дробу.
Спільним знаменником у нас буде 2х відняти 1 на 2х додати 1. Це все дорівнює 0 і розставляю додаткові множники. До першого дробу 2х плюс 1, до другого 1, до третього 2х мінус 1. Так, у нас тут множення двох однакових дробів, двох однакових виразів, вибачте. Цей вираз можна подати у вигляді 2х плюс 1 до квадрату. В попередньому відео я пояснювала, чому. Перегляньте, будь ласка. Далі мінус 4 множу на 1, це буде мінус 4. І ось тут мінус, і теж два однакових вирази можна подати у вигляді 2х мінус 1 до квадрату. Далі я пишу, що чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0 і позбуваюся риски дробу. Так переписую чисельник 2х плюс 1 до квадрату, відняти 4, відняти 2х мінус 1 до квадрату дорівнює 0, знаменник 2х мінус 1, 2х плюс 1 не дорівнює 0. І беру це все в систему. Наступним кроком розкриваю дужки. Це формула скороченого множення. Ми підносимо перший вираз до квадрату, 2х до квадрату це буде 4х квадрат. Додати 2 множу на 2х множу на 1, це буде 4х, плюс 1 до квадрату це буде 1. Відняти 4 мінус. І знову маю поставити дужку, бо записую тричлен. Перший вираз до квадрату це буде 4х квадрат, відняти 2 помножу на 2х на 1, це буде 4х, і плюс квадрат другого виразу 1 у квадраті це 1, закрила дужку, дорівнює 0. Тут кожен множник не дорівнює 0, тобто 2х мінус 1 не дорівнює 0, 2х плюс 1 теж не дорівнює 0. Беру це все в систему. Далі знов продовжую розкривати дужки. І так, в мене 4х квадрат, додати 4х, додати 1, відняти 4, мінус перед дужками. В дужках кожен знак замінила на протилежний. Тобто буде мінус 4х квадрат, плюс 4х і відняти 1 дорівнює 0. Ось тут рівняння 2х мінус 1 не дорівнює 0. Давайте ми його ось тут розв'яжемо. Якби у вас було рівняння 2х мінус 1 дорівнює 0, ви б його розв'язували так. 2х дорівнює, мінус 1 перенесли, це буде 1, знак поміняли на протилежний. Тоді, щоб знайти х, ми по 1 ділили на 2, це буде 1 друга. Але в нас не дорівнює, то ви робите все те саме, просто знак не дорівнює. Значить, тут у нас х буде не дорівнювати 1 друга, і х не дорівнює мінус 1 друга. Так, погано пишу, бо одною рукою.
Беру це все в систему. <clears throat> Наступним кроком зводимо подібні доданки. 4х квадрат і мінус 4х квадрат взаємознищуються. Мінус плюс 1 і мінус 1 взаємознищуються. Залишається 4х плюс 4х, це буде, ось тут запишу 8х. І мінус 4 переношу через дорівнює, стане 4. Х не дорівнює 1 друга, х не дорівнює мінус 1 друга в систему. Так, щоб знайти х, я маю 4 поділити на 8. Це буде дріб 4 восьмих. 4 восьмих – це скоротний дріб, скорочується на 4, 4 на 4 – 1, 8 на 4 – 2. Тобто це буде х дорівнює 1 друга. Це я розв'язала перше рівняння. І далі виключення. А х у мене не дорівнює 1 друга. Х у мене не дорівнює мінус 1 друга. Тобто наша відповідь попала у виключення. Тоді виходить, що відповіді немає. То ми пишемо відповідь рівняння коренів немає. У мене вже не поміщається, будь ласка, запишіть самостійно, що рівняння коренів немає. І так, п'яте рівняння. Продовжуємо, дивимося на множники. Ми тут не можемо розкласти, кожен знаменник уже розкладений, тому ми все переносимо вліво, прирівнюємо до нуля. Так, у мене 7, х плюс 2, х відняти 3, відняти 4 в дужках х мінус 3 до квадрату, мінус 3х плюс 2 до квадрату дорівнює 0. Далі ставимо різку дробу, визначаємо спільний знаменник. Так, спільним знаменником у мене є х мінус 3 із більшим степенем, тобто до квадрату, і х плюс 2 до квадрату. Це є спільний знаменник. Додаткові множники до першого це х плюс 2 на х мінус 3, бо там по 2 таких, а тут по одному. До другого це х плюс 2 до квадрату, а до третього це х мінус 3 до квадрату. Нові чисельники. Я маю 7 помножити на х плюс 2, х мінус 3. Далі мінус 4 на х плюс 2 до квадрату і мінус 3 на х мінус 3 до квадрату. І це все дорівнює 0. Далі чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Так як в мене тут дуже великий вираз, то вже буду по ходу розкривати дужки. Значить, у мене 7, а тут множення многочлена на многочлен. То я спочатку помножу ці многочлени, а потім 7 помножу на той вираз, який отримаю. Тобто 7 пишу в дужках х множу на х, х квадрат.
Х множу на мінус 3 – це мінус 3х. 2 множу на х – це плюс 2х. І 2 помножу на мінус 3 – це мінус 6. Закрила дужку. Ось тут у мене мінус 4 і тут піднесення до квадрату. В пріоритеті я маю спочатку піднести до квадрату. А це формула: х підносимо до квадрату, х квадрат. Плюс, і діти, ви забуваєте, подвоєний добуток першого другого. Як це подвоєний? Тобто ви х множите на 2 і ще на 2, то це вже буде подвоєний, це буде 4х. І плюс другий вираз до квадрату, 2 до квадрату – це 4. Відняти 3, теж у мене тут піднесення до квадрату в пріоритеті. Х підношу до квадрату – це х квадрат. Відняти подвоєний добуток першого другого виразу – це х помножили на 3 і ще помножили на 2. Це буде 6х і плюс другий вираз до квадрату, 3 в квадраті 9. Так, це все має дорівнювати нулю, а знаменник не дорівнює нулю, тобто х мінус 3 у квадраті на х плюс 2 у квадраті не дорівнює нулю. І беремо це все в систему. Наступним кроком розкриваю дужки. Перед дужками 7 множу 7 на кожен вираз в дужках. 7 множу на х квадрат. Це буде 7х квадрат. 7 множу на мінус 3х, це мінус 21х. 7 множу на 2х, це плюс 14х. І 7 множу на мінус 6, це мінус 42. Далі мінус 4 множу на х квадрат, мінус 4х квадрат. Потім мінус 4 множу на 4х, це мінус 16х. І множу мінус 4 на 4, це мінус 16. Потім мінус 3 множу на х квадрат, це мінус 3х квадрат. Мінус 3 множу на мінус 6х, це плюс 18х. Мінус 3 множу на 9, це буде мінус 27. І це все дорівнює 0. Ось тут у мене кожен множник не дорівнює 0. Це х мінус 3 до квадрату не дорівнює 0, х плюс 2 до квадрату не дорівнює 0. І беремо це все в систему. Наступним кроком зводимо подібні доданки. Подібними в мене є 7х квадрат, мінус 4х квадрат і мінус 3х квадрат. Вони взаємознищуються, їхня сума дорівнює 0. Далі. Наступне мінус 21х, отут зверху, можна і зверху підкреслювати, 14х, мінус 16х, 18х.
Рахуємо, це буде мінус 5х, можете перерахувати. Так, це буде мінус 5х і мінус 42, мінус 16, мінус 27, це буде мінус 85, перенесу через дорівнює, це буде 85. Теж можете перерахувати самостійно. Далі, ось тут, якщо у вас вираз піднесений до квадрату не дорівнює нулю, тоді той вираз, який в дужках, має не дорівнювати нулю. Тобто х мінус 3 буде не дорівнювати нулю. Квадрат відкинули. І х плюс 2 теж буде не дорівнювати нулю. Беру все в систему. Ось тут х буде дорівнювати 85 поділили на мінус 5, це буде мінус 17. Х не дорівнює тут 3, а тут х не дорівнює мінус 2. Мінус 17 виключення немає, то це наша відповідь мінус 17. Так, наступне рівняння у нас сьоме. Аналізую, значить, в мене є три вирази зліва, три справа, тому перекручувати так, як ми робили в п'ятому, ми не будемо, все переносимо вліво. Аналізую знаменники, ось тут я можу розкласти на множники, це формула скороченого множення, отут знаменнику одиниця, теж маєте врахувати це. І так, значить, ліву частинку я переписую. 2х відняти 1, х плюс 4, відняти 3х мінус 1 в знаменнику <clears throat> 4 відняти х, відняти 6х плюс 64, в знаменнику розкладаємо на множники х мінус 4, х плюс 4. І теж перенесемо плюс 4, стане мінус 4 перших. Це все дорівнює 0. Поки що не можу звести до спільного знаменника, бо тут 4 відняти х, а тут х відняти 4. Тому виносю мінус, оцей мінус на цей мінус дає мені плюс, і можу поміняти місцями. Значить, буде 2х відняти 1, х плюс 4, уже додати 3х відняти 1 у знаменнику х відняти 4, а тут без змін. 6х плюс 64, х мінус 4, х плюс 4 і мінус 4 перших дорівнює 0. Спільний знаменник 4, х мінус 4, х плюс 4. Ставимо спільну риску дробу, спільний знаменник. Так, спільний знаменник записала, х мінус 4, х плюс 4, це все дорівнює 0. Додаткові множники до першого х мінус 4, до другого х плюс 4, до третього 1, а до другого весь знаменник, а весь знаменник, де я його взяла, це х квадрат відняти 16. Мені так зручно буде множити.
Тепер нові чисельники. Я маю 2х мінус 1 помножити на х мінус 4, плюс 3х мінус 1 помножити на х плюс 4. Тут вже розмастила рукою, вибачайте. Знов мінус 1, мінус, діти, 1 я пишу і в дужках 6х плюс 64. Тож врахуйте цей момент, що мінус перед дужками, ви маєте його обов'язково записати в дужках. І мінус 4 я маю помножити на х квадрат відняти 16. Так, є. Тепер пам'ятайте, чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює, і буду відразу по ходу розкривати дужки. 2х множу на х, це буде 2х квадрат. 2х множу на мінус 4, це мінус 8х. Мінус 1 множу на х, це мінус х. Мінус 1 множу на мінус 4, це плюс 4. Далі плюс 3х множу на х, це 3х квадрат. 3х множу на 4, це плюс 12х. Мінус 1 множу на х, це мінус х. Мінус 1 множу на 4, це мінус 4. Тепер мінус 1 множу на мінус 6, на 6х, це буде мінус 6х. Мінус 1 множу на 64, це мінус 64. Далі мінус 4 множу на х квадрат, це мінус 4х квадрат. І мінус 4 множу на мінус 16, це буде плюс 64. І це все дорівнює 0. Знаменник не дорівнює 0, тобто х мінус 4 на х плюс 4 не дорівнює 0. Тут дужку закрила і беру це все в систему. Далі зводимо подібні доданки. Так, зводимо подібні доданки. 2х квадрат, 3х квадрат і мінус 4х квадрат. Тут 5х квадрат, відняти 4х квадрат, це буде х квадрат. Записала х квадрат. Далі, мінус 8х, мінус х, 12х, мінус х, мінус 6х. Так, мінус 8, мінус х, це у нас мінус 9х. Потім мінус 9х плюс 12х, це у мене 3х. 3х відняти х, це буде 2х, і 2х відняти 6х, це мінус 4х. В мене виходить мінус 4х. Далі 4 і мінус 4 взаємознищуються, мінус 64, 64 взаємознищуються, значить х квадрат мінус 4х дорівнює 0. І тоді х, без дужок уже х мінус 4 не дорівнює 0, х плюс 4 не дорівнює 0. Беремо в систему.
Такі рівняння ми вже нам попадалися, вони розв'язуються методом винесення спільного множника. Спільний множник х, в дужках залишається х мінус 4 дорівнює 0. Ось тут у мене х не дорівнює 4 і х не дорівнює мінус 4. Беру в систему. Кожен множник дорівнює 0, тобто перший множник перед дужками х має дорівнювати 0 і х мінус 4 має дорівнювати 0, але х не дорівнює 4 і х не дорівнює мінус 4. Тут, якщо ми розв'яжемо друге рівняння, значить х дорівнює 0, розв'яжу друге рівняння, х буде дорівнювати 4. 4 в мене є у виключенні, тому ця відповідь мені не підходить, то відповідь моя – це 0. Записали відповідь 0. І останнє восьме рівняння. Вже ми прирівняли до нуля, то ми маємо попрацювати із знаменниками, порозкладати на множники. Перший знаменник розкладається на множники х мінус 6, х плюс 6. Я вже впевнена, що ви вже це всі бачите. Мінус перший чисельник без змін, ось тут спільний множник за дужки х, в дужках х мінус 6. Тут мінус, чисельник без змін, а в знаменнику спільний множник за дужки х, в дужках х плюс 6. Це все дорівнює 0. Так, ставимо риску дробу, спільним знаменником є х, і в дужках х мінус 6, х плюс 6. Це все дорівнює 0. Додаткові множники до першого х, до другого х плюс 6 і до третього х мінус 6. Нові чисельники я маю х помножити на 2х відняти 6, мінус х мінус 3 помножити на х плюс 6, мінус х мінус 1 помножити на х мінус 6. Чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює, по ходу розкриваю дужки. Значить, х множу на 2х, це буде 2х квадрат. Х множу на мінус 6, це мінус 6х. Ось тут складність цього рівняння, що ви можете упустити, що у вас стоїть мінус, далі ви запишете многочлен і не відкриєте дужку. От робите цю помилку, все, далі все неправильно. Значить, мінус, відкриваю дужку і множу. Х множу на х – це х квадрат, х множу на 6 – це буде плюс 6х, мінус 3 множу на х – це мінус 3х, і мінус 3 на 6 – це буде мінус 18, закрила дужку. В другим дужками те саме, у мене мінус, то я відкриваю дужку і виконую множення х на х, х квадрат, х на мінус 6, мінус 6х, мінус 1 на х – це мінус х, і мінус 1 на мінус 6 – це плюс 6. Закрила дужку, дорівнює 0. Знаменник не дорівнює 0.
Беремо це все в систему. Наступним кроком розкриваю дужки. 2х квадрат відняти 6х. Мінус перед дужками, міняємо знаки в дужках на протилежні. Це буде мінус х квадрат, мінус 6х плюс 3х плюс 18. Розкрили. Перед другими дужками теж мінус, та сама історія, міняємо знаки. Це буде мінус х квадрат плюс 6х плюс х мінус 6 дорівнює 0. Кожен множник не дорівнює 0, тобто х не дорівнює 0, х мінус 6 не дорівнює 0 і х плюс 6 теж не дорівнює 0. В систему. Зводимо подібні. 2х квадрат відняти х квадрат – це х квадрат, відняти х квадрат – це буде 0. Значить, я їх тут взаємознищу. Далі. Мінус 6х ось цих і плюс 6х я теж взаємознищу, тут порахую. Мінус 6 плюс 3 і х. Значить, буде мінус 6 плюс 3х – це мінус 3х, мінус 3х плюс х – це буде мінус 2х. Мінус 2х. Далі залишається у мене ще 18 відняти 6. Це буде 12, і перенесу через дорівнює, це буде мінус 12. І виключення х не дорівнює 0. Ось тут х не дорівнює 6 і х не дорівнює мінус 6. Розв'яжемо це рівняння. Х, щоб знайти, маю мінус 12 поділити на мінус 2. Мінус на мінус дає плюс, 12 поділити на 2 – це буде 6. Х не дорівнює 0, х не дорівнює 6 і х не дорівнює мінус 6. Отже, моя відповідь 6, і вона є в виключенні. Тому ми вже знаємо, що в такому випадку ми пишемо рівняння коренів немає. Тому відповідь записали рівняння коренів немає.